З нами на зв'язку Олександр, позивний «Привид», командир взводу снайперів «Привиди» президентської бригади. Олександре, наші вітання, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава, нації слава і вам.
Продовжуючи нашу розповідь, от запитаємо напряму, як багато серед снайперів вашої бригади народної зброї? Ну, власне, яка частка народних донатів?
Ну, у нас, дивіться, народної зброї у нас немає. Нам люди допомагають, велика їм дяка з квадрокоптерами Mavic 3T нічними. Це єдине, на жаль, що наша, ну, якби Збройні сили не видають. Так? А стосовно зброї, вся зброя, яка у нас стоїть на озброєнні на підрозділі, вся зброя видана Збройними силами, військовою частиною. Ну, і, в принципі, дефіциту, ну, наскільки я бачу, на передовій зі зброєю немає.
Скажіть, будь ласка, ми постійно говоримо про напрямок, зрозуміло, з вами на сході, Авдіївка, Куп'янськ, Бахмут. Яка зараз ситуація там? Хоча б, звичайно, ми там бачимо. Да.
Ну, останнім часом, давайте відверто, погода така, що, ну, не дуже сприяє роботі снайперів, в принципі, артилерії. Тобто постійне обледеніння, так, мінусова температура, ну, дуже затрудняється пересування між позиціями на позиції і безпосередньо виїзд на ці позиції. Значить, ситуація не полегшується вже на протязі місяця. Росіяни активно намагаються проводити штурмові дії. От, ну, в деяких місцях наші роблять контрштурмові наступальні дії. Ну і, в принципі, оцей, знаєте, круговорот, він постійно повторюється і не змінюється. От, якщо одним словом писати, то ситуація напружена і, ну, без елементів попуску, знаєте, так.
За таких умов армія Російської Федерації більше використовує дронів на Бахмутському напрямку. Принаймні про це в телемарафоні розповів Володимир Фітьо, речник командування сухопутних військ. А як ми на це можемо відповідати і маємо відповідати, на вашу думку?
Ну, той факт, що вони їх застосовують велику кількість, це дійсно так. Ну, слово «велика кількість» – це, знаєте, навіть неправильне слово. Дохрініще, отак от правильно. От, наші хлопці добре відпрацьовують, ну, відповідь, так, але, ну, я вам скажу, Ну, якось хотілося б більше підтримки від населення, тому що якраз ця складова дронів, FPV, так, це більше, знаєте, не держава дає, тому що у нас виробництво приватне, наскільки мені відомо, і такі, ну, за такі треба гроші платити. От, тому от завдяки небайдужим громадянам України, якби ми з великою такою, знаєте, впевненістю поки даємо відповідь і відповідаємо. Але, ну, новорічні свята, знаєте, я думаю, сказуються на цьому всьому, тому що люди починають думати про Новий рік, а не про те, що у нас війна на сході йде в країні, вірніше.
Дякуємо вам за чесність, за правдиві слова, озвучені в телемарафоні. Дякуємо за вашу роботу і захист. Олександр, позивний "Привид", командир взводу снайперів "Привиди" президентської бригади, був з нами на зв'язку.